Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване. Зішли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином, і Святим Духом. Благословенний і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до Солунян святого апостола Павла. Браття, ви пам'ятаєте про наш труд та про працю. Вдень і вночі ми працювали, щоб когось з вас не обтяжити, та проповідували вам Боже Євангеліє. Ви і Бог є свідки, як свято, справедливо, бездоганно ми між вами, віруючи, поводилися. Самі знаєте, як ми кожного з вас, мов батько своїх дітей, просили, умовляли і заклинали жити достойно перед своїм Богом, який вас кличе до свого царства і слави. Тому і ми також дякуємо Богові без перестанку за те, що ви, ледве почувши від нас Слово Боже, прийняли Його не як слово людське, але як воно є справді, як Боже Слово, яке діє у вас, віруючих. Ви, бо, брати, почали наслідувати Божі церкви, що в Юдеї, у Христі Ісусі. Коли сьогодні чуємо Євангеліє, де Ісуса осуджують про те, що начебто силою Злого Духа розділює і виганяє біса із чоловіка, даруючи йому свободу, чуємо, з якою підозрою дивиться спільнота віруючих юдеїв на Ісуса, на Його дію, спільнота, яка почувається загроженою Ісусом, загроженою Його Словом, Його відносинами, стосунками з Отцем. І також тим, ким Він є.
Чуємо, як апостол Павло вміє вірою того, хто покликав його, дивитися вірою на тих, кому проголошує Євангеліє. І сьогодні є цікаво, що апостол Павло виражає слова до спільноти у Солуні найкраще і тими самими словами запрошує також кожного з нас подивитися, чи і в нас є така сама віра, тобто такий самий стосунок до того, що робимо, як мали вони. Прийняти Слово Боже не як слово людське, котре виголошує той чи інший чоловік, але прийняти як Слово Боже, яке чуємо в наші вуха, зачинивши наші очі, але вслуховуючись у його слова так, наче б це промовляв Бог, так, як воно є, як Слово Боже. Власне, та формула, з якою колись говорили пророки, і всі були уважні. Так говорить Господь, або сказав Господь. Солуняни, хоча і прийшли з язичників, але є прикладом для апостола Павла, власне, тих юдео-християн, які прийняли Христа і славили Його, розпізнавши в ньому Месію Спасителя. Але сьогодні є ще одна така дуже цікава деталь, яка поєднується із вчорашнім читанням. Вчора ми чули, як апостол Павло каже до спільноти: «Браття, ви знаєте». Тобто знати, мати якийсь особливий досвід. Сьогодні починається послання із звернення апостола Павла ще раз до досвіду минулого, який відбула спільнота. Ви пам'ятаєте. Власне, неначе те, що є необхідно для кожного християнина, це постійно мати в єдності зв'язок із минулим, добре жити теперішнє і виглядати майбутнє. Ви пам'ятаєте, брати, про наш труд, про працю. Тобто ви пам'ятаєте, згадайте ще раз, тобто перегляньте, подивіться. І тому апостол каже, пам'ятаючи, тобто згадуючи те, що як ми були між вами, що ми робили для вас, перед вами і перед Богом. Ми можете засвідчити, що ми справедливо і бездоганно робили все, щоб подобатися Богові. І далі, власне, в цій батьківській турботі апостол показує, що як пастир він є також батьком для своєї спільноти. Просить, умоляє, заклинали жити достойно перед Богом. Тобто наводили на дорогу правди, на дорогу праву, на дорогу справедливості. Не вимагали справедливості, але вчили бути справедливими у щоденному житті. І тому таке життя є гідне похвали і гідне подяки молитви пастиря за свою паству.
Господи Ісусе, дякуємо Тобі за весь час, що можемо слухати і чути Твоє Слово. Дай нам віру пам'ятати, що ці слова, проголошені навіть через Твоїх проповідників, є Твоїм Словом, яке керуєш до нас, щоб нас оживити до нової надії, очистити нас від скверни, а також допомогти нам бути шляхетними у Твоєму Слові. Допоможи нам вірно йти за Тобою і ніколи не зійти з дороги, яку ставиш перед нами. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.